Чистки, реальні чистки етнічні. Ми мовчимо, ми ділимо територію. Тому я вважаю, що президент під час миру – це гарант Конституції. Хотів вибори, пішли на вибори, хотів президентські, зробили президентські. 26 жовтня він зобов'язаний ввести воєнний стан. Бо що таке режим АТО? Це секретна операція, накази усні. Невідомо, хто там бере участь, хто не бере участь, кого потім визнати, кого не визнати, хто вчинив військовий злочин, хто здав. А воєнна операція відомо. Є наказ, є підпис офіцера, є невдача, є відповідальний офіцер, є велика невдача, є відповідальний верховний головнокомандуючий. А в нас за трагедію під Іловайськом відповідають хлопці з Івано-Франківська, які побігли під градами. От мені цікаво, якби ми зараз з вами попали під градами, ми що би не побігли? Ми би теж би побігли. А генерали, які хлопців лишили під градами, не побігли. Але ключова риса трагедії під Іловайськом, не забувайте, коли сталися масовий розстріл українців, коли повірили москалям і пішли по коридору. От коли билися, гинули, не доїдали, було тяжко, не було підмоги. Але коли повірили московським генералам, що вони роблять коридори, пішли по коридору, всі, хто пішов по коридору, майже вбили. Москалям вірити не можна. Назвіть мені в історії хоч одну угоду, яку вони виконали перед будь-якою країною світу. Дістануть по зубах, буде мир. Не дістануть по зубах, будуть лізти до Києва.
Пане Юрію, ну вона ж ще брешить світу там. Уже.